Шановні колеги, перш за все я хочу подякувати колег з фракції «Батьківщина» за надану можливість виступити і повну підтримку нашої позиції по фортифікаційним спорудам. Пане голово повернувся з закордонного відрядження. Я так розумію, проблем в нього з виїздом за кордон, на відміну від решти народних депутатів, немає, бо він у нас особа привілейована. І в цій ситуації я хочу наголосити, що ні вчора, ні сьогодні питання створення Т С К по фортифікаційним спорудам не з'явилося. Я хочу наголосити, парламент має бути свідомий своєї місії. Щоденна праця, виконання конституційних функцій, формування, контроль уряду, прийняття законів, формування.